Поганий стан доріг у Надвірній вивів депутатів та громаду на акцію протесту. Це вже не перша така акція, і, судячи з усього, надвірнянці не збираються поступатися у своєму прагненні домогтися права їздити якісними дорогами.
Ми знаходимося в місті Надвірна на трасі Івано-Франківськ-Буковель. Місцеві депутати Надвірнянської міської ради разом з депутатами районної ради і разом з мешканцями міста, так само району, в знак протесту, що облавтодор жодних робіт не проводить, що стосується ремонту доріг, які розпочали ще в квітні місяці, вийшли на вулицю і вдалися до такої акції протесту. Терпіння депутатів місцевих рад вичерпалось, так як після тривалого діалогу та запевнень зі сторони облавтодору щодо ремонту доріг у місті Надвірна віз з місця не рушив, і депутати вдалися до акції протесту.
Значить, я вимагаю негайного ремонту дороги через місто Надвірна, адже я стикнувся з цим у своєму рідному селі Ланчині. Я депутат від Ланчина, обраний мажоритаркою. І ця влада привезла, пообіцяла зробити в Ланчині дорогу до дванадцятого липня. Зробили її там буквально тридцять відсотків дороги, нагло вкрала техніку. Я з цим просто переконався, що, що які вони брехливі, якщо, як, як вони працюють. І двічі пробували красти техніку з Надвірної, допомагав нашим депутатам і взагалі громаді Надвірної, щоб це не дозволити зробити. Ми не дозволили, техніка стоїть, але вони не працюють. Вони нам поставили ультиматум, що раз ви нам не віддали техніку, ми вам не будемо нічого робити. Значить, не будете робити, значить ми будемо перекривати, інакшого виходу у нас немає. Тільки радикальні дії, тільки можуть щось змінити. Це навіть не обговорюється.
Осторонь проблеми не залишилось і керівництво Надвірнянської районної ради.
Сьогоднішня акція стала логічним продовженням тих дій, які здійснюють депутати міської ради, депутати районної ради і також депутати обласної ради. Я хочу тільки сказати, що сьогодні зранку президія обласної ради прийняла звернення до обласної державної адміністрації з вимогою негайного ремонту дороги в місті Надвірної. Тобто обласна президія обласної ради повністю підтримала дії Надвірнянської громади і громади Надвірнянського району.
До акції протесту долучився і народний депутат України Руслан Зелик, який вважає, що стан доріг на Івано-Франківщині досяг критичного рівня.
Мій прямий обов'язок підтримувати громадян. Особливо мені приємно, тому що я тут звідси родом. Мої батьки живуть в Стримбі недалеко.
Заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Степан Іроденко зазначив, що проблему розуміє, але обставини, які склались з ремонтом доріг на Прикарпатті, є складними через різні чинники і вихід з них нелегко знайти.
Я думаю, що вимоги цілком підставні, того що дійсно у нас головою районної державної адміністрації не раз проводились наради, не раз ми кликали до себе обласне керівництво облавтодору, були обіцянки, що буде зроблена дорога. На початку, коли зійшов сніг, почали Нормально знімати то старе покриття, тобто зробили перший етап роботи. На даний момент роботи продовжуються, почали робити. І наскільки з сьогоднішніх даних, після Дня Незалежності, двадцять четвертого числа, буде продовження роботи по місті Надвірна.
Акція завершилась, але учасники готові вийти знову і перекрити дорогу на двадцять чотири години, якщо облавтодор далі буде демонструвати бездіяльність. Всеволод Киселевський, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.